Шамарін Ян, C F X Games е, двадцять точка п'ять, Intermediate.
двадцять п'ять один. Ідемо, пішли.
Бля, двадцять.
двадцять, двадцять п'ять один.
Так я матюкаюсь, давай заново.
Intermediate. Та ладно.
Та ні, мене не, блядь.
Забий. двадцять два з половиною. Ян, е, зараз покажеш цей гантелю.
Яку гантелю?
Я, дайте, ган-, дайте цю, е, мірило. Українською так правильно.
Так, все вірно.
Добре, натяни її просто так. Да. Лазить. шістдесят. Зараз показую. Ось. Ідем, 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 ідем. Good. Ще раз гантелю. двадцять два. З половиною тумба є. Так.
Скажете, коли виставляєте, я запускаю таймер. Ще один. Він рахує, він буде рахувати голосом. Ти не рахуєш. Ти просто як амеба слухаєш музику і більше ніхуя не робиш. І просто рухаєшся.
Іван! Все good, бачу, щоб я не впоров. Вроді би все видно, там ноги видно.
Все, все окей.
Все окей, рука видно.
Ну, не буде видно.
Да, все видно, все видно, все чітко. Не виходь з кадру, не виходь з кадру, не виходь. Дивись, Ян.
Де мені стояти початково?
Біля гантелі.
Десять. Так.
З кадру не виходимо.
Десять секунд. Ми, я, я тільки скажу. З кадру ніхто не виходить. П'ять, чотири, три, два, один. Поїхали.
Десять разів. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять є. Спокійно.
Є. Десять секунд. Гарно лягай. Один.
Один, Ян.
Два.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять разів. Одинадцять. Дві ноги одночасно.
Два.
Дванадцять.
Чотири.
Тринадцять. Дві ноги так далеко не стрибай. Ближче біля коробки лишайся.
Сім.
Чотирнадцять.
Вісім. Дев'ять.
П'ятнадцять. Переходимо до гантелі. Так, лицем сюди все. двадцять разів.
Дванадцять.
Один.
Тринадцять.
Два.
Чотирнадцять.
Три.
П'ятнадцять.
Чотири.
Шістнадцять.
П'ять.
Сімнадцять.
Шість. Сім.
Вісімнадцять.
Вісім. Випрямляй руки.
Дев'ятнадцять.
Дев'ять.
Дев'ятнадцять. Та сама рука, права рука!
Десять.
Права рука!
Одинадцять.
Двадцять.
Дванадцять.
Є.
Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Один.
Шістнадцять. Сімнадцять.
Два.
Вісімнадцять. Ще два. Дев'ятнадцять.
Три.
Двадцять. Поставив. Достатньо. Спокійно, Ян.
Чотири.
Один.
П'ять.
Два. Спокійно, просто робимо. Три.
Вісім.
Чотири.
Дев'ять. Лягай руки.
П'ять.
Десять. Є.
Шість.
Руку не став ногу. Добре. Один.
Сім, Ян. Просто робимо.
Два. Просто дихай. Три.
Вісім.
Чотири. П'ять.
Дев'ять.
Шість. Сім.
Десять.
Вісім. Дев'ять.
Одинадцять.
Десять. Одинадцять. Дванадцять.
Дванадцять.
Тринадцять. Чотирнадцять.
Тринадцять.
П'ятнадцять. Шістнадцять.
Чотирнадцять. Останній раз. П'ятнадцять. Чітко двома ногами. Не виходимо з кадра, все тут. Один. В рівень. Два. Чітко робимо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Три рази. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Спокійно.
Дуже добре йдеш, Янчик, давай, ти працюй.
Просто спокійно робимо. Один. Спокійніше. Просто робити. Два. Молодець, Ян.
Так і працюй, Ян. Один. Добре.
Три. Роби, Ян. Чотири. П'ять. Шість. Дві ноги одночасно. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Ще десять назад.
Один.
Один.
Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Сім. Вісім.
Вісім.
Дев'ять. Десять.
Дев'ять.
Одинадцять.
Дев'ять є.
Дванадцять. Тринадцять.
Гарно лягай.
Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять.
Чотири.
Двадцять один. Двадцять два.
П'ять.
Двадцять три.
Гарно лягай.
Двадцять чотири. Двадцять п'ять.
Шість.
Двадцять шість.
Гарно лягай.
Двадцять сім. Двадцять вісім.
Сім.
Двадцять дев'ять. Тридцять, ще десять. Тридцять один.
Два, назад.
Тридцять два. Тридцять три.
Дев'ять.
Тридцять чотири. Чітко робимо. Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Десять, добре, добре, десять.
Тридцять сім.
Красавчик, так і працюй!
Тридцять вісім. Два рази. Тридцять дев'ять.
Два.
Сорок.
Три. П'ять.
Один.
Сім. Вісім.
Два. Терпи і роби.
Десять.
Три. Дві ноги одночасно, це пам'ятаємо і так і продовжуємо.
Дванадцять.
Чотири.
Тринадцять. Чотирнадцять. Працюй назад. Просто музика.
П'ять.
П'ятнадцять. Просто музика. Шістнадцять. Сімнадцять.
Шість, Ян.
Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Сім є. Потерпи.
Двадцять один. Двадцять два.
Вісім.
Двадцять три. Двадцять чотири.
Дев'ять.
П'ять. Двадцять шість. Двадцять сім.
Десять.
Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
Одинадцять.
Тридцять.
Терпи, Янчик, терпи і роби просто. Дванадцять.
Тридцять три. Тридцять чотири.
Тринадцять.
Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Чотирнадцять.
Тридцять сім.
Тридцять вісім.
П'ятнадцять.
Дев'ять.
Ми виходимо, заходимо. Давай, добре.
Сорок. Ще десять назад.
Посунь її, да.
Один. Два. Три.
Один. Без ноурепів. Два.
П'ять.
Три.
Шість.
Чотири.
Сім.
П'ять.
Вісім.
Чітко. Шість.
Дев'ять.
Сім.
Десять. Назад. Останні десять буде.
Вісім.
Опа, давай, назад. Гарно.
Дев'ять.
Гарно лягай тільки.
Десять.
Один.
Терпи. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Чотири. Через ногу назад.
П'ятнадцять раз є. Подихай і працюємо.
П'ять. Янчик, давай.
Один. Два. Три. Чотири.
Сім.
П'ять. Шість. Сім. Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
Останній назад, давай.
Десять. Посунь трохи на хрест її, да.
Один.
Сюди рівно, да. Двадцять п'ять. Двадцять п'ять зробив.
Два, Янчик, десятка. Поїхали. Один. Два.
Двадцять сім.
Слухай музику.
Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять один. Тридцять два.
Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Тридцять три.
Продовжуй далі.
Тридцять чотири.
Продовжуй до сорока.
Тридцять п'ять. Тридцять шість. Чітко робимо. Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Не кидай. Добре, вертай її.
Повертай її назад. Давай. Янчик, десятка, ти дуже добре йдеш. Просто десять разів. Давай. Давай.
Без ноурепів.
Один.
Один. Десять разів.
Два.
Два. Три. Тримай міцно гантелю.
Гарно її жорстко ногами.
Чотири.
Чотири. П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість. Сім. Руку не впирай.
Сім. Гарно.
Вісім. Дев'ять.
Дев'ять. Десять. Давай, останні сім разів виконуй.
Давай, вставай. Один. Давай, падай.
Дві ноги.
Два. Три.
Три.
Швидше рухайся. Швидше треба. Чотири. Падай. П'ять. Останніх десять. Ян, потерпи. Давай. Шість. Падай.
Падай!
Встав. Сім. Падай. Вісім. Давай, падай. Падай, падай, падай! Дев'ять. Давай. Десять. Ще п'ять останніх. Ну, давай!
Терпи, терпи!
Швидше, швидше, швидше! Один.
Час.
Два. Давай, Ян. Три. Чотири. Ще раз.
Mm.